Мене зараз на підвал чи одразу на дворі розстріляють.
Ну і жарти у вас, Олег Петрович. Ви ж заслужений викладач, історик, вчитель року, чи не так?
О, і не таких розстрілювали. До того ж я на пенсії.
Саме про це і хотів з вами поговорити. Чаю? У нас біда, Олег Петрович. Немає кому викладати історію. Ви б вийшли на роботу, га?
<clears throat> Боюся, я вашої історії не знаю. У моїх підручниках Ленін Україну не створив, а захопив. Як он і ваш хазяїн.